В цьому відео хочу показати вам всі свої алоказії та розповісти, як за ними доглядаю. Якісь ростуть просто чудово, постійно дають нові листочки, якісь бились шкідниками, а з якимись треба шукати контакт, і нарешті я його знайшла. Тож буду показувати. Йти від найлегших до найскладніших. Перша це алоказія Regal Shields. Подивіться, який вона мені дала лист. Ця рослина ще доволі мала, ну такі листи вже гарні, так? Але вважається вона маленькою, тому що росте неймовірно великими і гарними листами. Я дуже нею задоволена, тому що коріння в неї розвивається просто неймовірно швидко. Моя вже потребує пересадки. В ось цьому місці вона вже сама себе порвала, тому що дуже має такий потужний стовбур, він плотний, і кожен лист виходить все грубшим ось тут, більшим. Це просто неймовірно. Легка в догляді, що єдине їй треба, це ароїдний субстрат і достатньо світла. Вона любить пити водичку, залити її надто важко, дуже гарна. Алоказія Фрайдек неймовірно красива, також дуже проста в догляді. Єдине, що у мене зимою мільчить листи, не розумію чому. Ось уже перший такий її лист, коли її все окей, нема кліща, нема нічого, і вона таки випускає. Вони виглядають неймовірно класно. Розвиток кореневої системи у неї швидкий, також не схильна до заливів. Доглядати дуже просто, а краса неймовірна. Вона у мене наверху стелажа, і тут тільки розсіяне світло. І вона ось так тягнеться до нього, тож буду змінювати її місце, бо світла їй замало. Треба трошечки яскравіше. Алоказія Амазоніка, якщо я не помиляюсь, вони дуже схожі з полі. Коріння в неї нарощується швидко, але в мене довгий час на ній не могла вивести шкідника. По цьому листу видно, він страждальний такий. Нарешті я його поборола, і є ось такий великий лист. Бачимо. І ось тут збоку бульбочка пускає ще один листочок. По складності поки сказати не можу, десь середня, так як я довго боролася з шкідником. Надіюся, це був останній шкідник, і далі я зможу дати про неї відгук як про просту алоказію, бо поки нових листів не видно, зависла на цьому етапі. Алоказія Dragon Scale любить водичку, я б її поставила на гнотовий полив, про що далі й мрію. Вона в мене трошечки підстраждала, бо падала з самої верхньої полиці стелажа, але відійшла і вже активно починає пускати нові листи. Ось тут чекаю і тут чекаю листа. Також вона в мене відквітла. Після цього дуже почала гарно активізувала листи, і я цьому радію.
Листи ось такі ніжні, такі прикольні, а старі більш такі стають темно-зелені, до сіруватого навіть трохи. Рослина гарна в інтер'єрі, але потребує трошечки клопіту. Дві, як на мене, найважчі алоказії, які в мене є, це Азлані і Black Velvet. Обидві мають неймовірної краси листи. Цей такий фіолетово-чорний, цей темно-зелений до чорного з такими прожилками. Ростуть вони в мене дуже важко, але я почала їх садити на гідропоніку, вони в мене ростуть в керамзиті і від того почали відходити. Азлані пускає листа і старі не вбиває, що мене дуже радує, бо раніше так один помер, один вийшов. І Black Velvet також нарощує свої листочки помаленьку, не спіша. Коло цих алоказій лишній раз я не дихаю, не ходжу, щоб вони ось так гарно росли. Але краса цих листів просто всі їхні примхи закриває, бо виглядають ці рослини неймовірно. Дані алоказії стоять в мене на освітленні додатковому, також тут інколи буває сонечко. Якщо природнє світло, то це буде розсіяне, якщо штучне, то воно в них стоїть по дванадцять годин в день, бо світла вони потребують дуже і дуже багато. Ще про які рослини цікаво було б почути, бо в мене їх є дуже багато.